Вітаю, друзі, третє травня. І будемо говорити про обліко моралі зелених гнид. Ні, я не про анал табу, я про інше. Народний депутат Дмитро Гурін пише: кордони закриті законно. Воєнний стан продовжується законно. Силові дії Т Ц К – реакція на відмову виконувати їх законні вимоги. Ну, запам'ятайте, запишіть обов'язково, занотуйте, це дуже важливо. Це той депутат, котрий протягував одностатеві шлюби в Збройних силах України. Гурін Дмитро Олександрович з дві тисячі другого року працював у Трампарарам Москві, дизайнером у студії Артемія Лебедєва, арт-директором Лента точка ру і тощо Лента точка ру. До дві тисячі чотирнадцятого року жив в Росії. Дружина – громадянка Росії на зараз Марія Салтикова. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року став одним з ініціаторів законопроекту про одностатеві цивільні партнерства в Україні. Ви ще не зрозуміли, що це диверсія? Реальна диверсія Ф С Б. Ідемо далі. Журналіст «Української правди» Рома Кравець долучився до збору янголів на лікування та реабілітацію поранених захисників. Молодець, красавчик. Все б нічого, якби не один нюанс. Рівно рік тому він купив собі квартиру. І не де-небудь, не на Троєщині, не на Софіївській Борщагівці, а на бульварі Лесі Українки, в самому центрі нашої столиці. Грає роль ніщеброда, хоча міг спокійно пожертвувати ці кошти. Допомагай. Допомагай, Рома, а ти ліпиш з себе волонтера. Тепер інше. А великий волонтер Стерненко на оцьому більше двохсот тисяч броньованому авто ровері. А? Це як?
З охоронцями приватними і державними. Ну, ладно, державні держава надала, а приватним він звідки платить? А? І так можна йти по всім зеленим гнидам. Ви побачите охоронців, ви побачите секретуток, ескортниць, перекладачів, всіх кого завгодно, обслуговуючи весь оцей персонал, який живе, шикує, яким броню вони роблять тим, хто чоловічої статі. Розумієте? Оце обліко моралі. Самі працюють з Москвою половина, але кричать: воюємо до останнього. До останнього українця вони воювати, ці гурі не хочуть. Розумієте? При тому, коли заводили зелений гнид в парламент, ніхто спецперевірку не робив. Приводили, заводили, Зеленський обнімався, цілувався, фотографувався, потім один гвалтівником виявився, другий анал табу, третій ще хтось. Там контрабандисти приводили, там інші. Ну і які висновки, які наслідки? А ніяких, друзі. Просто ніяких. Плювати вони хотіли і на висновки, і на наслідки, і на все на світі. Ви запитаєте, а чому їм плювати? А я відповім, тому що вони вже не хвилюються за своє обліко моралі. Притула збирав на спутник, хезе де ті гроші. Хомутинник там в темах, в темах, ну і хезе на це. І так далі, і так далі. Ви чули від Притули, щоб він засудив Хомутинника за ті схеми, в яких він був? Ні. Це, знаєте, намагання зліпити нових голосят, соросят під волонтерським брендом і дахом Офісу президента. Ну, дахом зелених гнид з Банкової. Оце їхнє завдання. І вони ліплять, не слідкуючи за обліком моралі, їм фіолетово. Їм головне картинка, яка буде сьогодні. Вони за свою репутацію на майбутнє ніхто не думає. Та й про яку репутацію може йти мова у людей, які Працювали в Росії, тепер кричать: ідіть воюйте з Росією. Які купують квартири. Вова Петров, приклад. Той, який смокчив зелений гнид за обидві щоки. Той, який будь-кого намагається принизити, хто висловлює альтернативну Зеленському думку. П'ятикімнатна квартирка на Васильківській Вова Петров отримав. П'ять кімнаток. Кому війна, а кому квартири. Кому війна, кому броньовані рейндж-ровери. Кому війна, кому охорона приватна. Отак і живемо. Оце і стало наслідком наших проблем з мобілізацією. Отакі от виродки, які прикриваються волонтерством, а насправді просто збагачуються. Корчать себе патріотів, надувають, роблять з себе там щось отаке, а насправді зеро. Зеро, тому що вони наживаються на війні. І вони якраз закінчення війни точно не хочуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.